Pronto, мої любі власниці високого коду, з вами система HANNA Код. Високий код – це про вас, це про той код, який є у кожної з вас, і він є самим високим, тобто самим правильним, бо це ваша унікальність. І так дивимось, який чоловік рветься в ваше життя. Думайте про себе. Основний код. Ох, до вас рветься чоловік по хитрості, по обману, по маніпуляції. Або ви вже його знаєте, або ви ще не так з ним знайомі, але будьте уважні. Той, хто буде оце обривати вам телефон, ви це відчуєте. Там щось не те. Там, як мінімум, щось не договорюється, а як максимум щось хитре затівається. А що скрито? Який таємний код цього чоловіка? М-м. Дівчата, він може бути одружений. Майте на увазі, імператриця. Навіть якщо він не в стосунках офіційних, але є жінка, яка йому, можливо, народила дитину, але він визнає цю жінку. Це не те, що народила і я забув. Це значуща жінка, він їй відводить почесне місце. У когось, майте на увазі, це чоловік, який дуже прив'язаний до матері. Так, у когось так програється. То ви ще не знаєте, що у нього вже є жінка, це його мати. А чи готові ви бути, я не знаю ким навіть. І амулетний код дивимось, тобто, яку енергію вам треба пустити в відносинах з цим чоловіком. А вам треба бути задоволеною життям. Вам кажуть про те, що що б цей чоловік не робив, яку б хитрість, обман, маніпуляцію, яка не викралася потім, ви не знали, майте на увазі. Вам треба спиратися на себе, опору шукати в собі. А для того, щоб мати цю опору, треба самі собі почати давати те, чого ви так хочете. Тому, коли чергове якесь розчарування, ви його сприймаєте норм. Чому? Бо ви знаєте, що вам робити завтра, ви знаєте, де вам брати емоції, ви знаєте, де те щастя, а щастя завжди є, яке вам так потрібно. Доберетесь в мою групу Telegram, там дуже багато для вас інформації. Не завдячуйте, будьте зі мною.